Доброго дня всім добрим людям. І так, сьогодні розглянемо ту загальну проблему, яка станом на сьогоднішній день є в нас в державі і з якою, в принципі, всі змирилися. Саме звуження змісту прав і, в принципі, їх зменшення. І так, 27 березня 2014 року Верховна Рада швиденько прийняла закон про підвищення граничного віку з 45 до 50 років для військовозобов'язаних і тих, кого можна призвати. І потім вже 22 липня прийняла вже з 50 до 60 років верхню планку. Тобто, фактично, Верховна Рада почала дуже швиденько працювати. І, в принципі, це було б все добре, якби вона працювала і далі в такому напрямку, а не займалася вибірковістю. Тобто, в той час, як я вже говорив, можна було мобілізувати 1100 резервістів військовозобов'язаних і відбити швиденько Лугандон, бо ні Росія не була готова до того, що ми оголосимо мобілізацію, приховану мобілізацію можна було зробити, хоч бо критики говорять про те, що мобілізація це там явно було. У нас є таке поняття, як прихована мобілізація, можна було приховано оголосити. І, в принципі, це все було реально, оскільки ніхто не був готовий до того, що СБУ там Донецьке здасться і так далі, і тому подібне. Перекинеться на сторону Росії. І таким чином все це вони приймають, Верховна Рада, швидко, коли їм потрібно ці закони приймати, або коли за ці закони, мабуть, їм добавку якусь добавили. І наразі вони хочуть знизити вік до 55 років. І це зниження йде прощупування, його це зниження обговорюють, обсасують там і так далі, але поки що віз проблеми на сьогоднішній день лишився на тому самому місці, де він і був. І так, радник, представник президента України є такий Федя Веніславський, проти зниження максимального віку виступає і до 55 років. І він свою позицію обґрунтовує тим, що це там буде погано, що це там знизить обороноздатність і так далі. Так ось, з такими підходами, як вибірковими, як Федір Веніславський, цілий професор, мабуть, ще при Віктору Федоровичу Януковичу став професором, Вони мають право на життя, але це є повне непорозуміння того, що відбувається. Жоден закон не має зворотньої сили, тому якщо цей закон і приймуть, то ніяк він не може вплинути на демобілізацію вже призваних. І це говорить стаття не я, а стаття 58 Конституції. Закони та інші нормативно-правові акти не мають зворотньої дії в часі. А хто зостався 55 і більше і не призваний на сьогоднішній день, це в основному більшість з них вже непридатні, оскільки людина повноцінно живе приблизно з 25 до 50 років, саме вік розквіту людини, якщо вона не курить, не п'є там і не займається іншими різними, або в силу обставин не працює на шкідливому виробництві чи ще якась катаклізма. А всі люди, які на сьогоднішній день підвищення пенсійного віку, підвищення віку, який призивають там до Збройних сил України, то це вже після 55, це вже взагалі, по-перше, значна частина не доживає людей до 55, а ті, хто дожили, то в них вже цілі букети хвороб. Ну і стосовно цей закон будуть приймати, я думаю, місяці 3-4 і не менше. І можуть прийняти пониження віку і до 20 років. Є держава, в неї є право на врегулювання правовідносин, і ця держава на сьогоднішній день, яка стоїть, є окремим суб'єктом права і стоїть вище, ніж народ, в неї є абсолютне право, як пише Європейський суд. Це абсолютне право народ не давав державі цього абсолютного права на врегулювання правовідносин, але вони собі привласнили це абсолютне право. Таким чином, всі ті, хто більше 55 років на сьогоднішній день знаходяться в військах, це в основному вони валяються, хворіють, по госпіталях валяються, ну і так далі, і тому подібне. Тому говорити, що вони є прямо боєздатні в повному розумінні цього слова, на сьогоднішній день не приходиться. І так, можуть після 55 нікого не звільняти, оскільки будуть казати, що це неконституційно. І ця схема стара, а саме, як кажуть в народі, закон, що дишло, каже, як держава напише, так і вийде. Бо казали, так і вийшло. І так, в 2014 році Віктор Федорович Янукович, судячи з того, що він ганебно втік, І управлінська розгубленість привела до того, що станом на сьогоднішній день маємо війну, а обов'язок держави не допускати до війни, як я вже говорив, чиновники мали бездоганно виконувати свої обов'язки. І оскільки вони бездоганно получали в повному об'ємі свою заробітну плату, то в війні на сьогоднішній день між державами Україна і Російська Федерація винна в тому числі і держава. Всі, хто говорять про те, що нібито я там просто так звинувачую державу Україна в війні, ну, це можна про це говорити, але я вважаю, що є всі правові підстави для того, щоб говорити, і що вона є як мінімум причетна до війни, якщо не говорити, що вона є пособником у цій війні, яку розв'язала держава Російська Федерація. Оскільки якби зусилля чиновників були потрачені на пресікання сепаратистських настроїв, там різного роду свого часу мали бути посаджені там Корчинський і всі інші в тюрму за розпалювання міжнаціональної ворожнечі або фактично ворожнечі між людьми, то і в нас не було б на сьогоднішній день війни, і якби чиновники виконували всі свої обов'язки бездоганно, то я думаю, що війни то також не було би. Тому будьте здорові всі, думайте своєю головою, всім всього доброго.